Зараз вам покажу, як дуже легко приготувати в домашніх умовах ковбасу шинку, як з магазину. І не хвилюйтесь, готувати її дуже просто, і вона вийде обов'язково у будь-якої господині. А для початку беремо м'ясо. В мене це свина шия, я його помила і розрізаю умовно на дві половини. Одну частину нарізаю смужечками, такими, як показано на відео, а іншу частину ріжу невеличкими квадратиками, приблизно такими, як на домашню ковбасу. Уже в нарізаному стані все зважую, щоб відміряти необхідну кількість спецій. А також відміряю нітритну сіль, звичайну сіль та спеції, а пропорції я напишу під відео. Посипаю м'ясо, обов'язково гарно вимішую хвилин 10, щоб нітритна сіль рівномірно розподілилась. Перекладаю в лоток, накриваю кришкою, відправляю на 3 доби в холодильник для просолу. А після вказаного часу беру кишки, в мене це колагенова, можна взяти звичайну, і заповнюю будь-яким зручним способом. Тепер готову ковбасу викладаю на решітку і відправляю в розігріту духовку до 80 градусів на 6 годин. Та при цьому залишаю, щоб духовка була трошки привідкритою. Якщо цього не зробити, ковбаса вийде як варена. Після приготування залишаю повністю охолонути і можна її смакувати. Всім смачного!